Отже, наступна головоломка. У нас є дві фігури, які складаються з трьох трикутників, один трикутник, більший трикутник і третій трикутник. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося два трикутники. Це досить-досить простенька головоломка, з нею справляється дуже багато людей, дітей. Усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось два трикутнички. Як ми вирішуємо дане завдання? Для цього достатньо перемістити цей сірничок і перемістити цей сірничок. У нас утворилося два трикутники. Отже, завдання виконано, головоломку виконано.